Подачка Укрзалізниці. На новорічні різдвяні свята із Києва у різних напрямках відправляться усього двадцять додаткових потягів. Щоправда, квитків і на ці рейси вже майже не залишилося, особливо у західному напрямку. Як розказав гендиректор Укрзалізниці Володимир Козак, як тільки вони з'явилися у продажу, додаткові місця за сорок хвилин розкупили через інтернет. Чимало українців їдуть святкувати Новий рік та Різдво до Карпат. Від таких рейсів сотні тисяч збитків, жаліється Володимир Козак. Мовляв, формуються вони з вагонів, що перебувають у відстої, тож вимагають відповідних підготувань та комплектації штатом провідників, однак призначення їхнє не обговорювалося, бо так захотів Кабмін. Не залізницею, так на, у президентському гелікоптері. Студентам нічим дістатися додому на зимові свята, як ми щойно чули, в залізничних касах вже немає квитків. Тому протестувальники прямо на вокзальній площі у столиці влаштували такий собі флешмоб. Перехожим роздавали недійсні квитки та пропонували покататися на іграшковій залізниці. Ну а в Януковича просили або підкинув додому на своєму гвинтокрилі. Проте, чи можливе звільнення Києва на новорічні свята, Анастасія Станко розкаже.
Біля потягів дорослих потяги дитячі. Активісти громадського руху «Відсіч» всім охочим роздають квитки на іграшкову залізницю і пропонують цими поїздами дістатися з точки А в точку Б.
Шановні відвідувачі українського вокзалу, приміського та міського, підходимо і катаємося на іграшковій залізниці.
Хто ще не має квиточка? Будь ласка, на залізницю.
Надя, дай квиток.
Уся ця гра в залізницю, пояснюють активісти, тому що нікому з них не вдалося купити квитків на новорічні свята, бо в касах їх давно вже немає. Якщо до свят не з'являться, перейдуть від забавок до дій. Обіцяють, за партію регіонів на виборах не проголосують.
Проблема не в тому, що говорить там Азаров чи міністерство, що це звичайний річний підвищений попит. Ні, це система псевдореформ, які спрямовані на зменшення взагалі кількості пасажироперевезень.
Ви особисто кудись доїхати не змогли?
А, так, в Одесу.
А коли?
А, ну, на свята, звісно, на свята.
Залізничники слухають обурених активістів, але мають свої дані щодо наявності квитків у касах. Вони кардинально різняться. Кажуть, на свята додали аж двадцять додаткових поїздів, але якщо всі добиратимуться через залізницю, вона не витримає.
На двадцять дев'яте грудня запропоновано порядка тридцяти семи тисяч місць, реалізовано приблизно двадцять п'ять тисяч місць, тобто це шістдесят п'ять відсотків. І на тридцяте грудня запропоновано сорок п'ять тисяч квитків, порядка сорока п'яти тисяч квитків, з них вже викуплено порядка тридцяти одної тисячі.
Біля кас дівчина Аліна вже намагалася купити квиток до Кам'янця-Подільського. Не вдалося. Тепер хоче купити хоча б до Хмельницького.
двадцять третє я хотіла, в мене закінчується навчання і вже немає взагалі квитків. І назад знову в Київ взагалі теж немає. Це так дивно, не знаю. В принципі, тільки недавно почали їх продавати і вже немає. Так що прийдеться маршрутками їздити.
З Хмельницьким така ж біда. Є кілька квитків на один єдиний потяг і ті в купейні вагони. Студентці задорого. Ви на Хмельницький
Не б купили.
<laughs> Прийдеться пішки йти.
Касирки проте звітують, квитки ще є, здебільшого ес ве.
На Львів, наприклад.
А на Львів якого числа вам?
Теж двадцять дев'ятого, тридцятого і назад.
Поїзд є, але квитки тільки С В.
На деякі додаткові поїзди квитки ще продавати не розпочали, але коли почнуть, невідомо. Пасажирам радять ходити на вокзал щодня, дізнаватись. Тоді, можливо, пощастить. Анастасія Станко та Кирило Шапарь.